Відповідно до розпорядження міського голови від 3 листопада 2025 року номер 233 про скликання 72-ї позачергової сесії Березнівської міської ради 8-го скликання. Розпочинаємо пленарне засідання 72-ї позачергової сесії. На сесії запрошені заступники міського голови, керуючі справами, начальники структурних підрозділів, заступник начальника Березнівського відділення поліції, <clears throat> майор поліції Бойчук Сергій Юрійович, і особи, причетні до розгляду питань на засіданні сесії, та працівники поліції. На сесії з 34 депутатів 24 депутати.
24.
Пленарне засідання 72-ї позачергової сесії оголошую відкритим. Шановні присутні, прошу хвилину мовчання вшанувати пам'ять українських військових та мирних жителів, які віддали своє життя під час повномасштабної російської агресії.
Хай спочиває Богом. Шановні колеги, нам необхідно затвердити склад лічильної комісії. Пропоную до складу лічильної комісії наступних депутатів: Філюка Олександра Івановича, Менюк Сергія Васильовича, Наумчук Наталію Васильівну. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Олександр Іванович, можна голосувати рукою. Хто проти? Хто утримався? Шановні члени лічильної комісії, прошу вас зайняти ваші робочі місця. Так, колеги, розібралися? Шановні депутати, звертаю вашу увагу на необхідності дотримання законодавства в частині конфлікту інтересів. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний роботи засідання сесії. Перелік питань, винесених на розгляд засідання 72-ї позачергової сесії, є у ваших матеріалах. Які будуть присутні пропозиції до порядку денного? Ставлю порядок денний на голосування. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно.
Рішення прийнято. Регламент. У розданих матеріалах є проект регламенту. У кого будуть зміни і доповнення? Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Шановні колеги, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до програми соціальної підтримки захисників та захисниць України на 2024-2025 роки. Інформує Довженець Богдан Олександрович, заступник міського голови. Чи є потреба заслуховувати Богдана Олександровича? Дане питання щойно заслухано на спільному засіданні комісії. За основу чи в цілому?
В цілому.
Лічильна комісія, будь ласка.
Пилипчук.
За.
Бойчук. Бондар. Боровець. Власюк.
За.
Власюк Володимир. Галагуз. Гапон. Горінчук. Городнюк. Жук. Карповець. Корицький. Кухта.
За.
Менюк.
За.
Мамотюк.
За.
Наумчук.
За.
Огородник. Партак.
За.
Пилипчук.
За.
Томілович.
За.
Хилюк за. Цвенюк.
За.
Шевчук.
За.
Штемпель.
За.
25 за.
Рішення прийнято. Друге питання порядку денного про внесення змін до бюджету Березнівської міської територіальної громади на 2025 рік інформує Гайдук Наталія Аркадіївна, начальник фінансового управління. Чи є потреба заслуховувати Наталію Аркадіївну дане питання заслухано щойно на спільній комісії? За основу чи в цілому?
В цілому.
Лічильна комісія, будь ласка.
Пилипчук.
За.
Бойчук.
За.
Бондар. Боровець. Власюк Анастасія.
За.
Власюк Володимир. Галагуз. Гапон. Горінчук.
За.
Городнюк. Жук. Карповець. Корицький. Купта.
За.
Мінюк. Мамотюк.
За.
Наумчук.
За.
Огородник. Партак.
За.
Пилипчук.
За.
Томілович. Хилюк. За. Цвинюк.
За.
Шевчук. Штемпель.
За. 25 за.
Рішення прийнято. Шановні колеги, перелік питань, винесених на розгляд сесії, розглянутий. 72-гу позачергову сесію оголошую закритою.
Слава Україні!
Дякую, колеги.